В Україну йде похолодання, але є нюанс, синоптикиня попередила про сюрпризи. Серпень в Україні почнеться з комфортної, сухої та сонячної погоди. У перші дні місяця вночі в більшості областей дванадцять-вісімнадцять градусів, вдень двадцять шість тридцять. У суботу, третього серпня, очікується короткочасне похолодання до двадцяти двох та дощів в західних, північних, подекуди центральних областях та на Одещині. Такий прогноз оприлюднила українська синоптикиня Наталка Діденко у своєму телеграм-каналі. В Україні серпень почнеться комфортною погодою, написала вона. За даними Діденко, вночі очікується дванадцять-вісімнадцять градусів, вдень у більшості областей двадцять шість тридцять градусів. По всій території країни буде сухо та переважно сонячно. У п'ятницю, другого серпня, суттєвих змін у погоді не передбачається. А вже в суботу, третього серпня, в Україні побільшає дощів, основна порція припаде на захід, північ, трохи на центр, ймовірно на Одещину. Температура знизиться, окрім півдня та південного сходу. У Києві один-два серпня сухо, сонячно, помірна спека, двадцять вісім двадцять дев'ять, часом до тридцяти градусів. У суботу очікується короткочасне похолодання до двадцяти двох із дощем. Плануйте в суботу якісь роботи в хаті, варіть варення, соліть огірки, запишіться на манікюр, валяйтеся довго з книжечкою, можна поприбирати, попрати, можна і у справах, звичайно. Але щось одягнути з довшим рукавом і парасолю. А поки що зустрічаємо теплий сонячний серпень. І не забуваємо, що завтра Маковія, порадила синоптикиня. Вона додала, що вже в неділю в Києві прояснить і потепліє, встановиться ідеальна погода, щоб гуляти по музеях, парках, морщити носа на сонці, зайнятися погрузкою-розгрузкою. Зазначимо, за даними Укргідрометцентру, у суботу дощі очікуються по всій території України, за винятком східних областей, Херсонщини, Запоріжжя та Криму. У неділю, четвертого серпня, опади перемістяться на схід, сухо буде лише в західних областях. А в понеділок, п'ятого серпня, дощів буде суттєво менше, вони литимуть лише в кількох західних регіонах.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!